Стан захисту прав людини в Україні обговорили сьогодні за круглим столом в Хмельницькому університеті управління та права. Приурочили захід відзначенню шістдесятип'ятиріччя Загальної декларації прав людини. Оскільки проведення зібрання співпало з періодом непростої політичної ситуації в державі, не могли оминути увагою і гострої євроінтеграційної теми.
Загальну декларацію прав людини Генеральна асамблея О О Н затвердила у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Тоді, після завершення Другої світової війни, документ був дуже потрібен, аби захистити права та свободу громадян. Неабияк актуальні прописані у документі норми і тепер.
У цьому документі універсального характеру вперше в історії людства був встановлений розгорнутий перелік, так званий мінімальний каталог основних прав і свобод людини, що підлягають дотриманню в усьому світі, в якому погоджено юридичний зміст цих прав і свобод та законні випадки їх допустимих обмежень.
Використовувати принципи декларації в українському законодавстві розпочали з моменту проголошення незалежності нашої держави.
Україна ратифікувала більшість найважливіших міжнародних актів в сфері прав людини. Загальну декларацію прав людини, Міжнародний пакт про громадські і політичні права та факультативний протокол до нього в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, Міжнародний пакт про економічні, соціальні, культурні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, Міжнародну конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
На теорії слова звучать гарно, однак останні події в Україні продемонстрували, що на практиці не все так добре. Розгін мирного майданом, заворушення в столиці, дії провокаторів – яскраве тому підтвердження. Права українців грубо порушують. Водночас окремі громадяни нехтують й обов'язками, яких мусять дотримуватися.
Проблема прав людини на сьогоднішній день для України є надзвичайно актуальною. І над вирішенням цієї проблеми повинні працювати не тільки органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, але і в першу чергу самі громадяни. І повинні розуміти, що права людини є вже загальновизнаною цінністю.
Підвищити правову свідомість громадян – головне завдання правників. Таку тезу визначили пріоритетною на круглому столі. Відповідно до цього розроблять заходи, які втілюватимуть в життя. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті ві сім плюс.